Ого, тут даже харда є. Деякий час я працював е- хостом на радіостанції. Я хотів переміститися і щойно приїхав до іншого міста, шукаючи роботу. Е- Кілька пробних трансляцій, щоразу щось пішло не так. Йшло не так. Але в один день е- мене, мене прийняли на роботу на одній станції, команда була чудова. Ми, ми добре ладили між собою. І бос спитав мене, попросив мене прийти на нічну зміну. І після цієї ночі я перестав бути тою самою персоною, товариською, відкритою. Доктор сказав, я повинен поговорити з кимось, і тоді нав'язливі думки підуть. Добре, це сталося відразу після подкасту. Late Night D J. D J. Блять, тут сенси нема, тут тупо нема сенси. Ночний підкаст закінчився. Прийшов час всунути якийсь сідішку, щоб послухати. Щоб дати послухати ахуєнну музичку слухачам. Компуктори круті. Ренді, будь ласка, перестаньте. Що? Перестаньте приймати моїх хлопців з, е, з низькою клаф... з низькою класифікацією. Що? Please stop taking. <laughs> Що, блядь? Перестань брати, коротше, мій е, малолактозний йогурт. Я знаю, що це ти. Е, я, я, я знаю, що ти. Що він тобі. Що, що він тобі подобається. Е, чуваки, е, з, з...
Блядь, чому воно скаче? Я знаю, що він тобі навіть не подобається. Я не знаю, чому я, блядь, мені, е, мені здається, що я коли, блядь, на стрімі, я ще гірше перекладаю, ніж, блядь, зазвичай у, собі, у себе в голові. Хлопці, завтра о п'ятнадцятій у нас зустріч щодо наступного тижня, будь ласка, надішліть мені ваші ідеї. Ваш начальник Боб. Охоронець хворий знову до наступного тижня. Янк, вітаю в чаті. Янок. А можна сенсу підняти, я вибачаюсь. Думаю, що десь так. О, все одно хуйня. Клас. Одна гра там, де сенса кончена, інша гра там, де ти ледь крутиш, крутишся. Ем, що, що це за гра? Late‑Night DJ називається, здається. Ага, камерки. Це з, це безкоштовна демка чи повна гра з itch точка io. Так, стоп, тут ключик. Ні, ключик нам, нам не треба. Так, нам треба було, він казав, що диск треба взяти, да? Щоб поставити музяку. Це не повинно бути десь поряд з тобою, ти ж діджей, типу. Алло. Нікого нема. Піп-піп-піп. Ем, боже, як кончено він керується, керується іще і... Коротше, він ходить швидше е, стрейфами, ніж, ніж вперед-назад. Привіт, а ти металіст? Ні. Це про футбольний клуб? Питання. Це що таке? Ем... Чому тут каска? А ще я не вмію присідати. Ладно. Зробимо вигляд, що там нічого цікавого. Я трошки не зрозумів. А що мені робити треба? Це диски тут десь? Коротше, в чому тут проблема? Він стрейфиться швидше, ніж ходить вперед-назад, і вправо, праворуч-ліворуч у нього сенса більше, ніж вверх-вниз. Що ми робимо, блядь?
Хороша гра, нічого не скажеш. Не, не розумієш, що робити по першому завданню. А що interact у нас? І. Може, я, блядь, я думав, що може я переплутав як кнопки і нажимаю не ту. М-м. Оце шедевральна камера, оце. Ех, ну тут ми, коротше, і застрягли. Привіт, ти металист. Металист. Ні, ти. А, Ріану треба було підібрати, блядь, з-під телевізора, поняв? І, е, і що? Кольоровий чи чорний метал? Ой, я дуже голодний. А мені ще працювати весь день, всю ніч. Вибачаюсь. Ну, мені, походу, треба до автомату цього. Я забув, що тут закрито все нахуй. Треба знайти ключі в своєму, в своїй кишені. А вони зверху там були. А на диски трек, треку тоє. Прикинь. Так. Так, оцей ключ мені треба, да? А хто дзвонив? Алло? Nothing on the line. Nothing. Біп-біп-біп. Я думаю, сенса це найголовніша проблема. Ну, поки що, блін, е- сюжет цікавий. У мене чомусь рулетка не працювала, точніше, гроші не начислялись на рулетку, тому я виключив її нахуй, але не прибрав цей смайлик. Вибачаюсь. Сука. Х... Х... Хто? Сука! Так. А!
Ей! Я чекаю тут вже три години. Що ти пиздиш? Це не моя проблема. Слухай, мені ніхто не казав жодного слова е, про доставку. А, це я сказав, <laughs> блядь. Дивно, мені ніхто нічого не казав про доставку. Е, далі я не прочитав. А я не можу далі піти. Можна я покушать візьму? Я хочу кушать! Ладно. А куди мені це? Закрий двері. Алло, треба казати в слухавку. Да, хулі він скидував. Завжди. А мені що з чим цим робити? Що, шукаємо е, наступне місце, куди ми не клацнули, а треба було. Е, ну це якісь овочі. Ну, йдемо на, на гору. А, ладно. Я якраз туди йду. Привіт, Анкіт. Я вас розумію. Тут нікого нема. А, може сюди? О. Хм. Open box. А схоже на шведського гітар... А схоже на шведського гітариста. Ні, це не я. Що, не, не пускай мелодію? Зупинись. Яку нахуй мелодію? Ага, тепер на escape треба було. Шш. Ага, тут можна покрутити. Що за пеніс? Чомусь тепер на escape тут нажимається. Яку мелодію? Не дозволяє мелодію зупинитися?
А знизу зупинись написано? А, блядь, я поняв. Хто пише в, ря- в різних рядках це, а? А що мені робити? Я кушать хотів взагалі-то. Ну, я з цим не можу взаємодіяти. Та, блядь, сука, що з цим? Що з вами не так, блядь? Я припускаю, що мені треба піти покушать, напевно. Ні, не можу. Я не розумію, що в, в цій грі з квестами, блядь, не так. А що там диск, чи немає взаємодії з ним? Диск? Я що, вже в очі не бачу нічого? Який диск? Де диск? Алло? Ей, чувак, як, як там е- нічний е- ефір? Все нормально? У мене тут якась доставка. Якого хуя? Я просто підійшов на рандомі, нажав на цей, е, е, на цей телефон, і тут е, діалог. Яка ще доставка? Е, та якась звичайна коробка з старим стафом всередині. О, ні. Тільки не знову. Що, що, що? Вертайся додому зараз же. І не трогай цю коробку. Ні при якому разі. О-оу. Е, заспокойся, ти шутиш з мене, прав? Це ж прав? Ну, це шутка. Ніколи не дзвони мені знову. Йди додому. Зараз. Ви хто?
Insert time.
This is Scarp, він сказав?
This is Scarp. А, ну, мені сказали додому йти, я піду. Схуя я буду. Шо-шо-шо? Шо-шо-шо? Що тут за текст був тільки що? А. Зрозумів. О-о. Що за хуйня? Я пам'ятаю, що бос сказав, що він е- вронив ключі, коли сидів на дивані. Але я бачив тут е, ключі, до речі. Е! А, ні, тут ключі не було. Чи був? Ось ключ. Я присідати не вмію. Гра. А як зазвичай минають тут трансляції? Пережив... Переважно ігрові проходження? Переважно ігрові. Ми, ми на початку дивимося зазвичай якийсь відосик, там, скоріш за все, це нарізка е, твіча. А потім йдемо в ігри різні. Дуже часто тут репо, якщо тобі цікаво. А якщо я сам, я, якщо я сам граю, то це переважно горори, інді. А чому якось криво дивимось? Е, де ключі? А, блять, мені треба було нажати, напевно. Блять, мені треба було нажати, сука, щоб вона закінчилась навпаки. Сука! А! А, ні, стоп. Час спать, каже. Так, ну вона закінчилась. А що він. А що він там написав? Е... Що написалось? Якийсь ще ключ, походу, треба знайти, але де? Алло? Нікого нема. А... Може в туалеті? О! Дивись. Дивись, як. Не зря ж тут цю кімнату поставили, правильно? Погана кінцівка. Дженні Бібі, дякую за follow.
Ти зник, як і три радіодіджея до тебе. Станція продовжує працювати, але під час деяких нічних ефірів е, слухачі повідомляють про дивні звуки, слабке е, схлипування. Поліцію викликали кілька разів, але жодних слідів злочинів чи хакерської діяльності не знайшли. Я хочу тепер е, не, не всрати. Ми вмерли. Так. Що, спідран? Оп. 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 Що ми там робили далі? Ага, все правильно. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Оп. Блять, ключі. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Так, це відразу відкриваємо. Оп. О, у нас дощ повалив. Буде свіжо, а потім душно, правильно? Ну, причому нормально так валить. Ти навіть не дзвониш, що ти робиш вигляд? Піздун. Піздун. А якщо двері не буду закривати, хто їх закриє на замки? Ха, це так не спрацює. Та я зрозумів. Добре, добре, добре. Ту-ту-тин. А, я же можу не відкривати коробку. А, ні, не можу. Так, і далі ми робили... А, далі я пішов сюди, нажав. Опа, поговорили. Блять! Сука, перший раз його не злякався, а зараз злякався. Ну, от уйобак. Виключи. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун. А я можу зразу ключі забрати, будь ласка? А, стоп. Тут його не було. Тут його не було. Ні, не можу. Ну, це було б дивно. <clears throat> Ми навіть не знаємо, що там треба щось відкривати. What the hell?
Бля, там на ключах написано баран, по-моєму. За що нахуй? Що це було? Хороша кінцівка. Боже, який на цьому айфоні дуже е, неширокий кут. Мені, щоб сфоткати весь екран, потрібно ж звідси фоткати. Тієї ночі вам вдалося втекти з радіостанції, поліція розслідувала місце, але не виявила жодних ознак будь-якої активності, окрім вашої власної. Після тривалого лікування вам, е, врешті-решт, вдалося подолати свої страхи та повернутися до музики. Але ви ніколи, ніколи більше не погодились би працювати вночі.
Бабурех літає по долині, його крила.